Україна стрімко наближається до катастрофи. Про це пише провідне британське видання The Telegraph, яке днями опублікувало матеріал «В Україні проблема, про яку всі мовчать. З країни масово виїжджають дівчата». Треба віддати належне британським журналістам. Вони написали про те, про що мовчить в Україні і офіційний телемарафон, і так звані українські журналісти та блогери. А саме про те, що з країни масово виїжджають не лише хлопці-підлітки, але й дівчата. Те, що батьки масово вивозять з України хлопців-підлітків, рятуючи їх від мобілізації, це вже давно відома історія. Я теж про неї розповідав неодноразово на своєму YouTube-каналі. Оскільки батьки, по-перше, не вірять українській владі, яка начебто обіцяє не знижувати вік мобілізації, і при цьому ж закрила виїзд для хлопців з 18 років. Ну а по-друге, більшість українців прекрасно розуміє, що ця війна, вона лише для бідних. І якщо ти не вивезеш свого сина, то його майже гарантовано викрадуть на вулиці ТЦКшники і відправлять згодом на фронт. В той час як діти українських можновладців всі давно за кордоном і всі там насолоджуються небідним життям. Саме тому тисячі українських батьків вивозять своїх синів з країни. Але про те, що так само виїжджають і тисячі дівчат підліткового віку, про це взагалі до цього часу публічно ніхто не говорив. Тим не менше, цей виїзд дівчат теж став масовим, і британські журналісти вирішили дізнатися, чому ж так відбувається, чому не лише хлопці їдуть з країни. Дівчата масово виїжджають з України, в тому числі через заяви різних українських чиновників та провладних пропагандистів, які вимагають мобілізовувати не лише чоловіків і хлопців, а й жінок.